Небо палає, мов гігантське багаття, вогонь стихає, лишаючи жаркий слід. Промінь останній, наче ніжне зачаття майбутньої ночі, відходить у світ. Червона фарба, змішана із золотою, малює гори, хмари, обриси садів. Вся глибина наповнюється грою відтінків, що не бачили ми днів. Ось гасне обрій, фарби стають синіші, фіалковий серпанок лягає на поля. Мить переходу, вона найкрасивіша, коли стихає гомінка гучна земля. Сонце йде та лишає обіцянку дивну, що завтра повернеться знов до нас. Це розмальовка незрівняна й чарівна, що дарує спокій у вечірній час.